Гороскоп для Діви на вересень 2025 року. Вітаю вас, дорогі глядачі нашого каналу. Сьогодні ми заглянемо у майбутнє і дізнаємось, що ж приготували зірки для дів на цілий вересень 2025 року. Цей місяць стане особливим. Він відкриє перед вами нові двері, підкаже, де знайти сили для змін і подарує несподівані приємні моменти. Вересень – це завжди початок нового етапу. Хтось повертається до навчання, хтось починає нову роботу, а хтось налаштовується на внутрішні зміни. Для дів цей період буде сповнений подій, які допоможуть краще зрозуміти себе та визначити, куди рухатись далі. У цьому відео ми розглянемо кожен день вересня. Я розповім, які сюрпризи готує Всесвіт, де варто бути обережними, а коли навпаки сміливо йти вперед. І повірте, цей місяць точно не буде нудним. Тож вмощуйтеся позручніше, підпишіться на наш канал, якщо ще цього не зробили, і давайте разом подивимось, як складеться вересень 2025 року для Діви день за днем. 1 вересня. Вересень починається для Діви на досить спокійній хвилі. Зірки підказують, що цей день краще провести у колі близьких або за улюбленими справами, які давно відкладалися. Це момент, коли варто навести лад у справах, документах чи навіть вдома. Будь-яка організація зараз піде на користь. Водночас не поспішайте братися за нові великі завдання. Краще поступово налаштувати себе на робочий ритм. У фінансах день сприятливий для планування, але не для витрат. Купівлі, зроблені сьогодні, можуть швидко розчарувати. Якщо йти по магазинам, беріть список і дотримуйтеся його. У роботі можливе відчуття, що сили ще не в повному тонусі, але це природньо, місяць лише починається. У коханні день принесе тепло і затишок. Навіть якщо стосунки переживали напружені моменти, сьогодні можна знайти спільну мову, поговорити від душі. Для самотніх дів це чудовий час, аби подумати, якою має бути ідеальна пара. Не поспішайте, цей місяць ще приготував сюрпризи. 2 вересня. Сьогодні ваше здоров'я виходить на перший план. Зірки нагадують, організм потребує турботи. Якщо ви останнім часом відкладали спорт чи прогулянки, зараз саме час повернути їх у свій графік. Навіть півгодини на свіжому повітрі дадуть величезний заряд енергії.
Також варто стежити за режимом сну. Він впливає на вашу працездатність більше, ніж ви думаєте. У роботі може виникнути бажання все зробити ідеально, але пам'ятайте, не потрібно гнатися за досконалістю у дрібницях, бо можна втратити час. Краще завершити одне важливе завдання, ніж 10 половинчастих. Якщо зосередитися, результати приємно здивують. У стосунках сьогодні варто проявити м'якість. Якщо є партнер, він може чекати від вас більшої уваги і теплоти. А для тих, хто у пошуку кохання, день підштовхує до знайомств у колі друзів або через роботу. Тримайте серце відкритим. 3 вересня цей день може здивувати несподіваними новинами. Можливо, колега поділиться цікавою інформацією або друг розповість щось, що змінить ваші плани. У роботі можуть з'явитися завдання, які потребуватимуть швидкого рішення. Не бійтеся діяти інтуїтивно. Сьогодні вона ваш головний порадник, саме інтуїція. У фінансах зірки радше уважніше дивляться на дрібниці. Якщо плануєте якісь витрати, перевірте кілька разів, перш ніж ухвалити остаточне рішення. Є шанс знайти вигідну пропозицію. У коханні день динамічний. Якщо є стосунки, можливі приємні розмови, які відкриють нові грані партнера. Самотні діви можуть отримати несподіване повідомлення чи запрошення. Не відмовляйтеся одразу, у цьому може бути більше, ніж вам здається. 4 вересня. Емоційний фон сьогодні стабільний і навіть затишний. День підходить для гармонійного спілкування та вирішення питань, які довго відкладалися. Можна підписувати документи, обговорювати важливі плани, настрій сприятиме взаємопорозумінню. У роботі сьогодні важливо не метушитися. Задач може бути багато, але якщо підійти системно, все вдасться. Можливо, з'являться нові ідеї, які захочеться втілити. Запишіть їх, навіть якщо поки немає можливості діяти. У стосунках теплий і ніжний день. Є шанс на романтичні моменти, приємна вечеря, спільні мрії чи просто щирі слова. Для самотніх дів день відкриває можливість зустріти людину, яка викличе довіру з перших хвилин.
5 вересня. Цей день чудово підходить для фінансових рішень. Якщо є плани щодо кредитів, депозитів або інших серйозних справ, сьогоднішня енергія сприятиме успіху. Але при цьому будьте уважними, перевірте кожну цифру, кожну деталь. Зірки підказують, помилка зараз може коштувати дуже дорого. У роботі можливі важливі розмови з колегами чи керівництвом. Ваша думка сьогодні особливо цінується, тож не бійтеся висловлювати ідеї. Якщо маєте плани щодо розвитку, саме час розповідати про них. У коханні день може принести ясність. Якщо були сумніви, сьогодні ви зможете зрозуміти, що справді відчуваєте. Вечір підходить для щирих розмов. 6 вересня. Сьогодні варто зупинитися і подбати про себе. Енергії може не вистачати, і це нормально. Ваше тіло натякає, потрібен відпочинок. Гарним рішенням стане час наодинці з собою, читання, прогулянка або навіть медитація. У роботі краще не братися за складні проекти. Якщо можете, залишайте лише рутинні завдання. Зірки радять зосередитися на простих справах і відкласти важливе рішення на інший день. У стосунках сьогодні можливе відчуття дистанції. Це не проблема, а лише нагадування, іноді кожному потрібен простір. Дозвольте собі і партнеру перепочити, і завтра все знову буде гармонійно. 7 вересня – день відкритий для спілкування. Ви відчуєте, що легко знаходите спільну мову з людьми, навіть незнайомими. Це гарний час для зустрічей, обговорень і навіть знайомств у несподіваних місцях. У фінансах сьогодні краще не ризикувати. Нові витрати можуть виявитися непотрібними. Натомість добре підійде планування бюджету на цілий місяць. У коханні день обіцяє радість і теплоту. Якщо є стосунки, вас чекають приємні моменти, можливо, спільний відпочинок. Самотні діви можуть познайомитися з людиною, яка з першої розмови здасться своєю. 8 вересня. Сьогоднішній день сповнений енергії і драйву, тобто здаватиметься, що все можливо, і насправді так і є. Робота піде швидше, ніж зазвичай, тож вдасться закрити кілька завдань одразу. Важливо лише не розпорошуватися, бо є ризик почати багато справ і не довести їх до кінця. Фінансово це хороший день для обдуманих інвестицій у себе, наприклад, купівля курсів, книжок або інструментів для розвитку. Це окупиться набагато більше, ніж ви думаєте. У стосунках день теж динамічний. Можливі активні зустрічі, побачення чи навіть невелика подорож удвох. Якщо ви самотні, знайомство може статися у досить несподіваному місці, наприклад, у дорозі чи під час прогулянки.
9 вересня. День пройде у знаку гармонії та взаєморозуміння. Це чудовий час, щоб налагодити стосунки, які здавалися трохи напруженими. Спільні розмови і теплі жести сьогодні значать більше, ніж будь-які великі вчинки. На роботі атмосфера буде спокійною, але є важливі документи чи листування. Саме час ними зайнятися. Пильність сьогодні на висоті, тож дрібні помилки легко виправити. Фінансовий день стабільний, але найбільший акцент сьогодні на особистому житті. Самотні діви можуть зустріти людину, яка викличе особливе відчуття близькості. Це може стати початком нового етапу життя. 10 вересня. Фінансова енергія цього дня надзвичайно потужна. Зірки радять придивитися до можливостей заробітку чи інвестицій. Якщо давно думали про новий напрям роботи або бізнесу, саме час зробити перший крок. У професійній сфері ваш авторитет зростатиме. Колеги чи керівництво почнуть більше прислухатися до вашої думки. Це чудовий шанс показати себе як надійну людину, якій можна довіряти важливі завдання. У коханні день принесе впевненість. Якщо ви у стосунках, можна спільно спланувати фінанси чи майбутнє. Якщо ви самотні, то сьогодні знайомство може мати дуже серйозний потенціал. 11 вересня. День чудовий для навчання і розвитку. Усе, що пов'язане з новими знаннями, піде на користь. Читання, курси, лекції чи навіть новий досвід на роботі. Відкритість до навчання зробить цей день особливим. У роботі варто зосередитися на завданнях, що потребують уваги до деталей. Зірки дають вам сьогодні особливу концентрацію, тож усе, за що візьметеся, буде виконано якісно. У стосунках день сприятливий для глибоких розмов. Якщо є питання, які давно хотіли обговорити з партнером, це ідеальний момент. Для самотніх – шанс зустріти людину, з якою можна буде говорити годинами. 12 вересня. Цей день може бути трохи напруженим у стосунках. Невеликі непорозуміння з близькими можуть перерости у сварки, якщо не стримувати емоцій. Сьогодні варто уникати різких слів і спробувати поставити себе на місце іншого. У роботі теж можливі дрібні суперечки, але вони швидко зникнуть, якщо зберігати спокій. Зірки радять, не беріть все занадто близько до серця. Фінансово день стабільний, але не варто витрачати гроші на емоціях. Краще відкласти покупки, які хочеться зробити просто так. 13 вересня – день ідеальний для подорожей і зміни обстановки. Навіть коротка поїздка принесе свіжі емоції та нові ідеї. Якщо є можливість, Виберіться на природу, це додасть сил і натхнення. У роботі сьогодні краще не перенавантажувати себе. Якщо все ж потрібно щось виконати, зробіть акцент на легких завданнях. Творчий підхід зараз принесе найбільше результатів. У коханні зірки обіцяють приємні моменти. Це може бути несподіваний комплімент, романтична зустріч або навіть знайомство під час поїздки. 14 вересня. Сьогодні захочеться усамітнення. Ви можете відчувати, що енергії трохи менше, ніж зазвичай. Це природньо. Зірки натякають, що пора подбати про свій внутрішній стан. У роботі краще не брати на себе нові завдання. Виконайте мінімум і присвятіть час собі. Замість активності – планування, роздуми і відпочинок. У коханні сьогодні варто бути ніжними та м'якими. Якщо є партнер, йому може бракувати вашої уваги. Для самотніх дів цей день більше про внутрішнє відкриття, ніж про нові знайомства. 15 вересня. Середина місяця відкриває нові можливості для довгострокових планів. Це день, коли легко вибудовувати стратегії, писати списки і ставити цілі. Все, що заплануєте сьогодні, матиме гарні шанси на реалізацію. У роботі вдалий момент для проєктів, що потребують системності. Ваш організаційний талант сьогодні особливо сильний, і це може принести визнання від колег. У коханні день спокійний, можна обговорювати майбутнє у парі або мріяти разом. Для тих, хто самотній, сьогодні важливо уявити, якою має бути бажана людина. Це приверне її швидше. 16 вересня – день тепла і гармонії. Зірки радять присвятити його друзям і родині. Спілкування буде легким, і воно додасть енергії. Це ідеальний час для зустрічей, святкувань чи навіть просто телефонних розмов. У фінансах варто бути обережною, є ризик спонтанних витрат. Але якщо це щось, що справді приносить радість, можете дозволити собі невелику розкіш. У коханні день душевних розмов. Якщо у стосунках були непорозуміння, саме сьогодні легко знайти спільну мову. 17 вересня. Можливі приємні несподіванки у фінансовій сфері. Це може бути премія, подарунок або навіть несподіваний борг, який вам повернуть. Енергія грошей сьогодні працює на вашу користь. У роботі все буде йти гладко. Ви почуватиметеся впевнено, і ваші ідеї можуть отримати підтримку. У стосунках день сприятливий для романтичних моментів. Партнер може здивувати вас приємним сюрпризом. Якщо ви самотні, є шанс на знайомство з людиною, яка принесе у ваше життя нову енергію.
18 вересня. Цей день особливо сприятливий для професійних досягнень. Є шанс отримати похвалу або навіть нову пропозицію від керівництва. Ваші старання не залишаться непоміченими. Фінансово день теж вигідний. Якщо є можливість домовитися про підвищення чи нові умови, зробіть це саме сьогодні. У коханні спокійний період, стосунки стабільні. А якщо ви самотні, то сьогоднішнє знайомство більше про ділове спілкування, ніж про романтику. 19 вересня. Емоційно день може бути нестабільним. Можливі перепади настрою, тому варто уникати конфліктів. Не приймайте важливих рішень на емоціях. У роботі теж краще діяти спокійно, без поспіху. Якщо відчуваєте втому, відкладіть складні завдання. У стосунках будьте обережними зі словами. Навіть дрібне непорозуміння може викликати суперечку, але якщо зберігатимете спокій, ввечері гармонія повернеться. 20 вересня. Романтика заповнює цей день. Якщо є партнер, на вас чекають ніжні моменти, які зміцнять зв'язок. Це ідеальний день для побачень, подарунків чи просто спільного часу. У фінансах день нейтральний, краще не робити великих витрат. Робота також буде йти рівно, без особливих сюрпризів. Для самотніх дів сьогоднішній день може стати початком нової історії. Знайомство, яке трапиться зараз, має шанс перерости у щось серйозне. 21 вересня. Цей день відкриває простір для творчості. Ідеї буквально самі плинуть у голову. Якщо маєте хобі, воно подарує масу задоволення. У роботі теж варто застосувати творчий підхід. Звичні завдання можна виконати зовсім по-новому, і це оцінять інші. У стосунках сьогодні варто внести різноманітність. Спробуйте щось нове разом, навіть маленьку пригоду, це додасть свіжості у відносини. 22 вересня. День буде насиченим і активним. Багато справ вимагатимуть вашої уваги, але ви впораєтесь. Головне – йти крок за кроком і не намагатися схопити все одразу. Фінансово день стабільний, у роботі можна взятися за складні завдання. Результат буде вражаючим. У коханні варто уникати поспіху. Якщо плануєте важливу розмову, відкладіть її на вечір, коли емоції стихнуть. 23 вересня. Сьогодні особливо сильна інтуїція. Ви відчуватимете, що деякі речі ніби підказує Всесвіт. Варто прислухатися до цих сигналів, вони допоможуть уникати помилок. У роботі краще довіряти своєму відчуттю, навіть якщо логіка говорить інше. У фінансах можливі несподівані витрати, але вони будуть корисними. У коханні день наповнений чуттям і передчуттям. Якщо є партнер, між вами може виникнути особлива духовна близькість.
24 вересня день може принести цікаві пропозиції, які вплинуть на ваше майбутнє. Це може бути нова робота, проект чи навіть партнерство, але зірки радять не поспішати з рішенням, добре все зважте. У фінансах день перспективний, але потребує обережності. У стосунках сьогодні можливі зміни. Якщо є напруження, воно може проявитися, але це шанс очистити атмосферу. 25 вересня – чудовий день для фінансової стабільності. Сьогодні добре відкладати гроші або планувати великі покупки на майбутнє. У роботі день спокійний, можете завершити давні справи, які давно чекали своєї черги. У коханні теплий вечір, є шанс поговорити про важливе і відчути підтримку партнера. 26 вересня. З'явиться сильне бажання змін, можливо, захочеться оновити простір вдома чи на роботі. Навіть маленькі кроки, нові деталі інтер'єру чи перестановка принесуть відчуття оновлення. У роботі теж можливі нові ідеї, це хороший час для старту маленьких проєктів. У стосунках день принесе свіжість, ви з партнером можете спробувати щось нове разом. 27 вересня. Сьогодні можете зустрітися зі старими знайомими. Такі зустрічі принесуть приємні спогади і, можливо, нові ідеї для майбутнього. У роботі день не дуже активний, але це добре, можна дозволити собі більше відпочинку. У коханні є шанс повернутися до старих почуттів. Самотні діві можуть отримати повідомлення від людини з минулого. 28 вересня. День гармонії і спокою, все навколо здаватиметься врівноваженим. Це час, коли можна займатися духовними практиками, медитацією чи просто розмовами про життя. У роботі краще виконувати лише найнеобхідніше, головний акцент на внутрішній рівновазі. У коханні день теплий і ніжний. Це момент для щирих зізнань. 29 вересня – енергійний і продуктивний день. Всі завдання виконуватимуться легко. Ви почуватиметеся спокійними і впевненими. Фінанси сьогодні під контролем, можна зробити покупку, про яку давно мріяли. У стосунках день активний і радісний. Самотні діви можуть зустріти когось, хто буквально запалить очі. 30 вересня. Останній день місяця завершує вересень на позитивній хвилі. Ви почуватиметеся задоволеними своїми результатами. Варто підбити підсумки і подумати, що хочете взяти із собою у жовтень. У роботі день рівний і стабільний. Можна завершити дрібні справи і поставити крапку в проектах, які підходять до кінця. У коханні гармонія і тепло. Це прекрасний момент для того, щоб усвідомити, у вашому житті є люди, які справді важливі.
Ось таким насиченим виявився вересень 2025 року для дів. Зірки щедро підготували для вас і спокійні моменти, і дні, коли доведеться проявити силу та рішучість. Але головне, у цьому місяці є баланс, він навчить відпочивати, коли потрібно, і діяти, коли час настав. Для когось вересень став початком нових стосунків, для когось поштовхом у кар'єрі чи фінансах. Але у кожному випадку він відкриє двері до чогось важливого, що вплине на подальший рік. Пам'ятайте, гороскоп – це не вирок, а лише підказка. Зірки можуть показати напрямок, але кроки робимо ми самі. І від ваших рішень залежить, наскільки яскравим буде цей місяць. Я бажаю вам, дорогі діви, щоб вересень приніс лише добрі новини, стабільність у справах і справжнє тепло у стосунках. Нехай кожен день буде наповнений гармонією і маленькими радощами, <clears throat> які створюють велике щастя. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки і ділитися даним відео з друзями. Попереду ще багато цікавих прогнозів, і ми разом відкриємо всі секрети зірок. До зустрічі у наступних відео, і нехай Всесвіт буде на вашому боці. Будь ласка, бережіть себе.